Вітаю, друзі! Давайте будемо сьогодні розпочинати нашу наступну тему. Це тема одинадцять «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття». Взагалі, перше питання з цієї теми – це гетьманування Кирила Розумовського. Маємо пам'ятати, що Кирило Розумовський – це останній гетьман козацької держави, який гетьманував на території Лівобережної України. Але цей гетьман був, як гетьманував з тисяча сімсот п'ятдесятого по тисяча сімсот шістдесят четвертий роки. Але перед його гетьмануванням взагалі вся влада належала правлінню гетьманському, гетьманського уряду. Це був найвищий такий російський орган влади, фактично російський уряд, який керував лівобережною Україною з тисяча сімсот, з тисяча сімсот тридцять четвертого по тисяча сімсот п'ятдесятий роки. Тобто в цей період, коли було правління гетьманського уряду, гетьмана не було. Але для Російської імперії була загроза нової війни з Туреччиною та війни з Пруською державою, з Пруським королівством. Тому російська влада вирішила, вирішила відновити гетьманство, щоб таким чином заручитися підтримкою козаків у майбутніх війнах з Туреччиною і Пруською, Пруським королівством. І чому взагалі гетьманом було поставлено саме Кирила Розумовського? Тому що тодішньою імператрицею була така цариця Єлизавета Петрівна, а її фаворитом, фактично чоловіком або, можна сказати, коханцем, був Олексій Розумовський, який був братом саме Кирила Розумовського. Тобто цей Олексій Розумовський – це був звичайний виходець простих козаків з території Чернігівщини, якого одного разу побачили цього здібного юнака, що він має дуже гарний голос, забрали його в Петербург, він там співав при, при дворовій капелі, там його помітила ось ця Єлизавета Петрівна, це була донька Петра Першого, їй сподобався цей молодий, високий, гарний юнак, який ще вмів гарно співати, і фактично вони зустрічалися. І цей Олексій Розумовський, до речі, допоміг стати Єлизаветі Петрівні взагалі імператрицею. Тому, звісно, коли постало питання, а хто ж буде гетьманом, то Олексій Розумовський вирішив, порадив, і вони вирішили, що гетьманом має бути його брат Кирило Розумовський. Тобто у тисяча сімсот п'ятдесятого року його ставлять гетьманом на території Лівобережної України. Що він робив? Будучи гетьманом, він провів судову реформу, маємо запам'ятати, тобто він фактично реорганізував суди і чітко розділив, що от є виконавча гілка влади, яка займається своєю діяльністю, а є окремо самостійна судова гілка влади. І створив певні типи судів, такі як Гродський суд, Підкоморський суд і також Земський суд. Також він провів реформу війська, військову реформу, про це також питають. Тому нам потрібно Обов'язково це, це запам'ятати. Тобто він ввів нову козацьку уніформу і також вдосконалив артилерію. І також в нього був проект взагалі створити станову козацьку державу із спадковим гетьманством. Зокрема, у тисяча сімсот, тисяча сімсот шістдесят третьому році відбулася Глухівська козацька рада. І на цій Глухівській козацькій раді була прийнята Глухівська петиція, чи по-іншому Глухівські чолобитні. Це мали бути такі прохання до нової російської імператриці Катерини Другої з проханням запровадити спадкове гетьманство на території козацької держави. Звісно, що така ідея Катерині Другій взагалі не сподобалася, і от у тисяча сімсот шістдесят четвертому році вона викликає Кирила Розумовського до себе в Петербург і ставить перед ним фактично ультиматум. Або ти е, зрікаєшся гетьманської булави, або ми тебе взагалі в Сибір засилаємо. І, звісно, що Кирило Розумовський погодився з першим варіантом, що він просто зрікається гетьманської булави, і вже у тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга видає указ про скасування гетьманства. Тому останній гетьман, е, взагалі козацької держави, маємо пам'ятати, що це саме був Кирило Розумовський. І після цього вся влада на території Лівобережної України перейшла до, до рук Другої малоросійської колегії. Це мав бути такий уряд, ну і це був, звісно, уряд Російської імперії, який був створений для управління Лівобережною Україною після ліквідації гетьманства. Це ми маємо чітко розуміти. Цей уряд був створений з ініціативи Катерини Другої, і вона якби ініціювала, видала спеціальний указ. Це була друга малоросійська колегія, яка існувала з тисяча сімсот шістдесят четвертого по тисяча сімсот вісімдесят шостий роки. І також президентом цього генерал-губернаторства, очільником був такий граф Петро Румянцев. Що робив, робила ця друга малоросійська колегія? Маємо запам'ятати, що головне завдання цієї колегії – це була ліквідація решток автономного устрою Гетьманщини. Тобто взагалі автономія, там, як, там ще збереглися певні залишки козацької автономії, тому що були певні козацькі органи влади, там генеральний уряд існував ще, генеральний суд і так далі. Там ще самі козаки існували, козацький стан і так далі. Це все треба було ліквідувати. І ось цю, цю залишки цієї автономії. І ось цим завданням займався саме Петро Румянцев, будучи очільником, президентом Другої малоросійської колегії. Що він робив? По-перше, було проведено ревізію маєтностей, яка називалася Генеральний опис Малоросії. Тобто це був просто перепис населення з метою виявити, скільки є людей, яке в них є майно і так далі, щоб накласти все вище і вище податки.
Також наступний буде заміна натуральних повинностей вже грошовим податком. У тисяча сімсот вісімдесят першому році було скасовано полковий устрій на території Лівобережної України Гетьманщини, тому що маємо пам'ятати, що після Зборівського договору ще тисяча шістсот сорок дев'ятого року взагалі козацька держава завжди поділялась на полки і сотні. Сотні. Тепер цей полковий устрій, він ліквідований, і замість цього з нього були створені так звані намісництва на території Лівобережної України: Київське, Новгород-Сіверське і також Чернігівське. І також поступово наступне, що буде, поступово почнеться ліквідація козацьких полків. Маємо пам'ятати, що у тисяча сімсот вісімдесят третьому році вийшов указ про ліквідацію, про закріпачення селян на території Лівобережної та Слобідської України. Це чітко маємо запам'ятати, тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Ось, це важлива дата, тому що на території Лівобережної України, по суті, взагалі ніякого кріпацтва як такого ніколи не було. Особ-, на території Слобідської України взагалі ніколи не було. Кріпацтво в цей період було ще на території Правобережної України, тому що Правобережна Україна була під контролем Речі Посполитої, то логічно, що там було кріпацтво. І ось коли ці землі були захоплені Росією, от під час цієї, під час правління Другої малоросійської колегії, вводиться кріпацтво, тобто всі селяни, які були прикріплені до своїх панів, до своїх там дворян і так далі, вони позбавлялися права переходу з однієї території на іншу. Також наступне, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році також було ліквідовано козацтво на території Лівобережної України. І тепер колишні ось ці прості козаки, звичайні, вони перетворювались на державних селян, тобто були особисто вільні селяни. А також були селяни-кріпаки, які були прикріпачені вже. А що ж робити з козацькою старшиною? Це еліта козацтва, да? Привілейована верхівка. То ось у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Катерина Друга видала так звану жалувальну грамоту російському дворянству, за якою вона козацьку старшину прирівняла до російського дворянства. Тобто, типу, що ви от вже російські дворяни, маєте всі свої права, привілеї і так далі. Ось, і після цього вже у тисяча сімсот вісімдесят шостому році ця друга малоросійська колегія була ліквідована, тому що вона виконала все завдання своє, тобто ліквідувала рештки козацької автономії. Далі наступне питання – це російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років. Взагалі, росіяни і Турецька імперія в той час дуже часто між собою воювали. Перша ця російсько-турецька війна з цієї теми сьогоднішньої нашої, вона завершилась, звісно, що перемогою Російської імперії. Також потрібно пам'ятати, що у цій війні Росії дуже серйозно допомагали запорізькі козаки, зокрема такий кошовий отаман, як Петро Калнишевський.
Завершилась війна підписанням у тисяча сімсот сімдесят четвертого року Кючук-Кайнарджийського мирного договору, за яким Росія отримала нові території, треба запам'ятати, між Дніпром та Південним Бугом. Уявили Дніпро, Південний Буг, ці території, Пониззя. Також за цим договором Росія здобула вихід до Чорного моря і найголовніше, це те, що Росія отримала, Росія домоглася того, що Кримське ханство ставало незалежним. Саме за цим договором. Чому Росія, Росія, Росія це хотіла і тодішня Катерина Друга? Тому що коли Кримське ханство було васалом Османської імперії до тисяча сімсот сімдесят четвертого року, то відповідно, якби Кримськ, на Кримське ханство напала Російська імперія, то б Османська імперія би захищала цю державу. А тепер те, як Кримське ханство фактично стає незалежним, тобто воно, воно не має ні, жодного покровителя, то цю державу можна було дуже легко захопити. І саме після Кучук-Кайнарджийського договору мирно у тисяча сімсот вісімдесят третьому році вийшов указ Катерини Другої про приєднання до Російської імперії Кримського ханства, фактично захоплення. Тому маємо запам'ятати, що ось ця російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років створила передумови для приєднання до Російської імперії саме Кримського ханства. Це потрібно запам'ятати. Далі ще буде що важливо. Після цієї війни, російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років, фактично козацтво тепер стає непотрібне та навіть небезпечне для Російської імперії. Чому не потрібне? Тому що Кримське ханство вже ставало незалежним, тобто його вже дуже легко захопити і так далі. Немає загрози від кримських татар, від турків, і тепер козаки не потрібні. І ось у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом Катерини Другої буде <clears throat> ліквідація останньої Запорізької січі, так званої, так званої нової, або по-іншому Підпільницької січі. Це коли такий російський генерал Текелія, варто запам'ятати його, якщо будуть якісь цитати, бачимо Текелія, де мова це лише стосується ліквідації останньої Запорізької січі, він був посланий, і ця січ була зруйнована. А тодішнього останнього кошового отамана Запорізької січі Петра Калнашевського було арештовано і заслано в Соловецький монастир. І все. За запорізьких січей більше не буде існувати. Тобто тих січей, які існували за порогами Дніпра, тобто біля річки Дніпро. А далі що буде? Після того, як ув'язнили останнього кошового отамана Петра Калнашевського в Соловецькому монастирі, частина запорізьких козаків ось цієї нової підпільницької січі змогли врятуватися. І вони втекли на територію Османської імперії і там заснували Задунайську Січ. Тобто на території Османської імперії колишні козаки-запорожці заснували Задунайську Січ, маємо її пам'ятати. Тобто ці козаки тепер будуть васалами турецького султана. А всі землі вольності війська Запорозького, тобто Запорізької січі, останньої нової січі, перейшли до російських поміщиків та колоністів. І також на цій карті бачимо цифру три.
Це ось це пониззя між річками Дніпро та Південний Буг, яке відійшло до складу Російської імперії за Кючук-Кайнарджийським мирним договором. Тепер йдемо до наступної російсько-турецької війни, яка буде тривати з тисяча сімсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'яносто перший роки. Також в цій війні брали участь колишні запорізькі козаки, які не втекли на територію Туреччини. З них було створено військо вірних козаків, яке допомагало Росії воювати проти Туреччини. Підсумок цієї війни стало укладання Ясського мирного договору тисяча сімсот дев'яносто першого року, знову перемога Російської імперії. За цим договором було приєднання до Росії територій між Південним Бугом та Дністром, і також Османська імперія визнавала, що територія Кубані і Криму має бути в складі Російської імперії. Якщо ми подивимося, тут є цифра два. Ось, це територія між річками Південний Буг та Дністер, і ця територія відійшла до складу Російської імперії саме за умовами Ясського мирного договору. Тепер йдемо на територію правобережної України. Маємо пам'ятати, що поки територія правобережної України перебуває в складі Речі Посполитої, поки ця держава ще існує. І ось маємо знати, що на території Речі Посполитої, на території саме правобережної України, з початку вісімнадцятого століття буде існувати такий е, цікавий суспільно-політичний рух, просто такий повстанський рух. От, це як гайдамаки. Будь ласка, їх запам'ятаємо. Хто такі гайдамаки? Гайдамаки – це такі повстанці, звичайні селяни. Гайдамаками могли ставати селяни, козаки, міщани, духовенство. Взагалі слово гайдамаки, воно, воно турецького походження і означає гнати, там, переслідувати і так далі. А так як в той час на території правобережної України було багато польської шляхти, тому що це була Річ Посполита, тому тут зростала панщина, зростало кріпацтво, були утиски православної церкви, утиски греко-католиків, заборонялася там, тобто українська мова, як, як фактично взагалі в діловодстві не було ж руської мови. І також було здерство євреїв-орендарів. І люди просто не витримували ось цього такого соціального гніту і розпочинали свої повстання. І от почали створювати ось такі невеликі загони гайдамаків, таких повстанців, які виступали проти панщини, польської шляхти, проти євреїв-орендарів і діяли лише на території правобережної України, лише там. Також нам потрібно знати найбільше гайдамацьке повстання, яке сталося у тисяча сімсот шістдесят восьмому році і отримало назву Коліївщина. Це повстання в своїй поемі «Гайдамаки» описав Тарас Шевченко. Чому назва, чому так назвали Коліївщина? Тому що в той час на селі була така професія колії. Це ті люди, які кололи свиней. І тут так само, тобто звичайні селяни, от, якісь там представники православного духовенства, частково міщани, хто що мав якісь вила, косу і так далі. І піднімали таку боротьбу проти польської шляхти, тому що не витримали з цього соціального гніту. Далі маємо знати, що стало безпосередньо передумовою скажімо, таким поштовхом до початку Коліївщини, це, зокрема, діяльність Барської конфедерації, яка була створена у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це було військово-політичне об'єднання польського, польської шляхти, яке буде виступати проти проросійського тодішнього польського короля Станіслава Понятовського і проти всіх православних. Тому що тодішній король, він дуже, польський король, він дуже серйозно весь час, весь час йшов на поступки Російській імперії, тодішній імператриці Катерині Другій. Зокрема, Російська імперія надавила, і от він в тисяча сімсот шістдесят восьмому році, цей Станіслав Понятовський, видає трактат, в якому він е, зрівнював в правах е, протестантів православних з католиками. А католицька шляхта завжди ну, негативно ставилась до православних і до протестантів. Їм це не сподобалось. І вони утворили таке військово-політичне об'єднання і почали виступати проти польського короля, і почали вчиняти репресії проти українців, проти православних. І звісно, що українці не витримували, почали тікати. Зокрема, вони спочатку збиралися в такому урочищі, як Холодний Яр, і створили власний такий загін гайдамаків, і обрали керівника Гайдамаччини Максима Залізняка, який буде такий перший керівник. От спочатку полковник, далі він себе проголосить гетьманом. Ось ці гайдамаки захопили певні міста, бачимо, ця заштрихована територія, це, власне, де була ось ця Коліївщина, маємо пам'ятати. І також варто пам'ятати, що в Коліївщині найголовніші такі події відбулися поблизу Умані, коли Залізняк і його гайдамаки змогли захопити це місто Умань. І також на бік гайдамаків перейшов Іван Гонта, який перед тим був сотником надвірних козаків, тобто він мав якби захищати Умань, але він перейшов на бік повстанців. Таким чином, головні керівники Коліївщини – це Гонта і Залізняк, їх можуть запитати. Але через деякий час польська влада звернулась до Російської імперії про допомогу, тому що цей, цей король Росії, польський, він був проросійським. І Катерина Друга надала допомогу. І от російська армія із вказівки Катерини Другої фактично досить жорстоко розправилась з гайдамаками. Залізняк і Гонта були підступно схоплені, Залізняка відправили в Сибір, а Гонту взагалі четвертували. І треба сказати наступне, що крім гайдамаків, також існував ще схожий такий ем, е, протестний рух українського селянства, це так звані були опришки, по-іншому опришківський рух. Це були повстанці проти панського, панського панування, але лише на території Прикарпаття, тобто там, де Галичина, Буковина і Закарпаття. Там так само вони там діяли проти місцевих панів. Ці опришки створювали такі невеличкі групки, невеликі збройні загони чисельністю там від десяти до тридцяти чоловік, переховувалися в гірській місцевості і здійснювали такі раптові вилазки е, на маєтки польських панів, їх фактично грабували. І найбільш відомий таким лідером опришківського руху був Олекса Довбуш, його потрібно запам'ятати. І обов'язково розуміти, що гайдамаки – це правобережжя, опришки – це територія Прикарпаття. Далі, в результаті гайдамацького руху дуже серйозно послабилась Річ Посполита. І фактично цим скористалися сусіди Речі Посполитої, от такі держави, як Австрія, Австрійська імперія, Російська імперія, Прусія, вони змовились і просто взяли, поділили між собою польську державу. І маємо пам'ятати, що було три поділи Речі Посполитої. Перший поділ – це тисяча сімсот сімдесят другий рік. За цим поділом до складу Австрійської імперії війшла Східна Галичина. Тут ми бачимо кордони колишньої Речі Посполитої ще за такою датою, як тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І тут ми бачимо заштрихована територія, там є напис Львів, інші міста Перемишль, і ось ця заштрихована територія, це Галичина, вона відійшла до складу саме Австрійської імперії. Далі, у тисяча сімсот дев'яносто третьому році відбувся другий поділ Речі Посполитої. І за цим поділом до складу Російської імперії відійшла територія Київщини, Поділля, також Брацлавщини і також Східної Волині. Це маємо пам'ятати. Тобто, уявили собі, що другий поділ Речі Посполитої – це фактично майже вся правобережна Україна. І далі, третій поділ – це тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, тут маємо знати, що до Російської імперії відійшла Західна, Західна Волинь. І все. І після цього польська держава перестала існувати. Далі, з цієї теми маємо знати ще також деякі нюанси з культури. Маємо пам'ятати, що в цей період, саме з другої половини вісімнадцятого століття, поширюється просвітництво. Це така ідейна течія, яка фактично зародилася у Франції, і вона більше орієнтувалася вже на цінності людини, що людина має бути захищена, що людина має мати якісь права і так далі. От. Також буде критика церкви, патріотизм, осуд експлуата-, експлуатації людини людини, тобто що не має бути цієї панщини, кріпацтва і так далі. І ось так, ось ця концепція просвітництва, вона буде дуже популярною, тому що буде в той час виникне така ідея так званого освіченого абсолютизму. Це коли такі більш е, розумні монархи проводять освічені реформи для держави і суспільства, щоб людям стало краще жити. Також в цей період активно діяли українські композитори. Їх треба обов'язково запам'ятати. Це Артем Ведель, Максим Березовський, також Дмитро Бортнянський. І звісно, що потрібно знати таку постать, як Григорій Савич Сковорода, тому що це український філософ, мандрівник, вчитель. Ось, і також він Писав певні свої твори, має збірки таких е, праць, його твори, які маємо знати, це «Сад божественних пісень», це збірка його віршів, і також «Байки харківські». І також про нього кажуть, що це останній представник українського бароко, і ще, і ще йому належить така фраза, як «Світ ловив мене та не спіймав». Ну і щодо культури другої половини вісімнадцятого століття, щодо архітектури, потрібно знати ось ці архітектурні пам'ятки. Це тут у нас Троїцька соборна церква у Новомосковської, архітектором був Яків, Яків Погребняк. Це, це територія Дніпропетровської області. І що цікаво, ця церква виконана без жодного цвяха. От, і її легко запам'ятати, вона така дерев'яна, така виглядає трішки як пузата. Також бачимо Андріївська церква в Києві, архітектор Бартоломео Растрелі. Це також бачимо, тоді легко запам'ятати по сходинках такі. І вона чимось нагадує таку як ляльку, от так витончена і так далі, так декорована красиво. Також наступна Покровська церква в Києві, архітектор Іван Григорович Барський. Також собор Святого Юра у Львові, архітектор Бернард Меретин, і також Успенська соборна церква Почаївської лаври. Також варто запам'ятати по цих всіх пам'ятках, що це фактично стиль бароко. Ну, тут є певні нюанси. Насправді, Троїцька соборна церква – це суто таке класичне козацьке бароко. Андріївська церква – це вже більше такий перехід від бароко до рококо, але на ЗНО не буду такого питати, точніше на ен ем те просто бароко. Це також Покровська церква, це таке класичне козацьке бароко. Зокрема, запам'ятати треба ось цього архітектора Іван Григорович Барський, тому що його можна спитати. Ну і також собор Святого Юра, це більше таке вже європейське бароко, так само е, Успенська соборна церква. І ще маємо пам'ятати скульптурну групу Святого Юрія Змієборця, це скульптор Йоган Пінзель. От, її також потрібно запам'ятати. І ця скульптурна група, вона із собору Святого Юра у Львові. Ну, до речі, можу дати вам якби такий лайфхак асоціації, що дуже легко запам'ятати, що тут йде мова про скульптора Пінзеля, тому що бачимо цей такий спис. І можна уявити, що цей спис якби нагадує пензель, і тому це буде Пінзель. Отже, дякую за те, що ви сьогодні проглянули це відео. Не забувайте ставити вподобайку, також підписуватись на мій канал та інстаграм. Отже, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.